Отже, сьогодні вісімнадцята сесія Хмельницької міської ради. Скажімо так, для нормальної сесії середня кількість питань, шістдесят питань порядку денного. Загалом питання, які стосуються, скажімо так, буденних питань, проблем і справ хмельничан. Тому я думаю, що ті, хто онлайн-трансляцію дивиться, можуть спостерігати, що вони голосуються майже одностайно, не викликають дискусії, тому що це питання, за якими безпосередньо стоять люди. Я би хотів би загострити увагу на основних моментах, так би мовити. Звичайно, що головне питання – це питання номер один, це уточнення бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік. Загалом питання підтримано, знову ж таки, майже одностайно, традиційно для бюджету в Хмельницькій міській раді, тому що перед тим ведеться величезна робота, аби гострі кути, якщо вони є, вони спокійно знімалися. Стосовно уточнення, нічого там грандіозного, великого, особливого нема. Це уточнення за підсумками дев'яти місяців для того, аби використати більше коштів до кінця року, перерозподілити з тих об'єктів, по яких затримується використання, по яких шкодить погода. З цікавого це придбання спеціалізованої техніки, це вишка для Де Ес Ен Ес, це екскаватор для теплокомуненерго, тобто це покращення матеріально-технічної бази державних і комунальних установ. Вирішення питання із заробітною платою, можу впевнено сказати, що до кінця року вся бюджетна сфера без проблем е, отримує заробітну плату. Ми закрили сто відсотків по усіх напрямках питання заробітної плати, причому е, виплативши до Дня вчителя, наприклад, сумлінку для вчителів, тобто це додаткова виплата, питання з заробітною платою врегульовано. Е, крім того, це знову ж таки підтримка військових частин української армії. Півтора мільйона гривень, доволі, як на мене, пристойна сума виділених коштів на восьмий полк спеціального призначення і на сто сороковий центр соціальних, спеціальних операцій для, знову ж таки, зміцнення матеріально-технічної бази. Що стосується інших питань, то це внесення змін до програми і підтримка військових, про що я вже сказав, півтора мільйона гривень, це підтримка восьмого полку, сто сорокового центру спеціальних операцій, надання шефської допомоги. Стосовно, власне, інших питань, в основному це робочі питання, звичайні, традиційні, за якими стоять, знову ж таки, люди, які ми швидко, оперативно вирішуємо.
Якщо уточнити от, е, в плані бюджету, яку суму сьогодні перерозподіляли і хоча б приблизно там куди найбільше спрямували?
Ну, перерозподіляли одну суму, загалом фактично близько ста п'ятдесяти мільйонів ми уточняли. Уточняли це і перерозподіл, і, е, скажімо так, отримання державних субвенцій майже чотирнадцять мільйонів, десять мільйонів на доочистку води і майже чотири мільйони на придбання техніки і обладнання для шкіл і дюцу нашого. Тобто, якщо говорити загалом, уточнення, перерозподіл і отримання коштів з державного бюджету, це десь близько ста п'ятдесяти мільйонів. Перерозподілу стосувалось, ну, десь приблизно тридцять, тридцять відсотків від цієї суми.
Стосовно цих підлітків, будь ласка, Що буде робитися, та і скільки коштів?
Ну, е, ми маємо наразі двадцять мільйонів з державного бюджету, плюс п'ять мільйонів з міського бюджету на продовження будівництва другої черги водогону. Це два і два кілометри водогону. Е, п'ятнадцять і два ми маємо, плюс два і два ми будуємо зараз. Е, десять мільйонів ми отримали на доочистку води в самій Чернілівці. Тобто це доочистка води, це проєктно-кошторисна документація і система доочистки для того, щоб хмельничани отримували якіснішу питну воду безпосередньо в себе в оселях. Це кошти державного бюджету. Крім того, ми чекаємо ще до кінця року, я думаю, десять мільйонів плюс до двадцяти п'яти на продовження будівництва другої черги, щоб ще кілометр збудувати.
Е, Стосовно П Т У, профтехзакладів, нарешті взяли на баланс. Та, е, що?
То по- да, поясніть тоді оце четверте питання, в чому там було, ну, в чому сама суть, то, власне, переведення на комунальну власність.
Поясніть це рішення.
Ми вдруге вже декларуємо можливість, не можливість, а свою повну згоду на прийняття усього майна закладів профтехосвіти в комунальну власність. Цього сьогодні, власне, уточнюючи бюджет, ми довиділили ще близько семи мільйонів гривень на заклади П Т У. Це заробітна плата, це стипендії, це енергоносії. Ну, але це вже, скажімо так, чергове виділення коштів на заклади, які нам не підпорядковуються. Ми вдруге декларуємо готовність забрати, навести порядок, зробити нормальне регіональне замовлення, замовити ті професії, які потрібні місту, які потрібні комунальним підприємствам. Ну, але чекаємо рішення з Міносвіти, чекаємо рішення наших урядовців стосовно готовності прийняття. Поки такого рішення немає і, чесно кажучи, напевно, не скоро буде, на жаль.
І в мене ще освітнє питання, воно останнє у порядку денному, це стосовно уповноваження, так, департаменту освіти призначати керівників шкіл. Зрозуміло, за нього ще не голосували, але все ж таки, як міський голова, ви вважаєте, що це доцільно чи все ж таки краще конкурс?
Конкурс обов'язково буде. Конкурс передбачений законом. Але після того, як відбувається конкурс і є переможець, то має бути відповідна посадова особа, яка підписує контракт. Ми уповноважуємо на це директора департаменту освіти, щоб він від зам-, від замовника, від міської ради мав право підписання кон-, контракту, але з переможцем конкурсу. Конкурс обов'язковий, це норма закону. І з наступного року в нас обов'язкова конкурсна основа. Перший конкурс відбудеться по школі номер дев'ятнадцять. Зараз, от, власне, вона без директора, там В О, ми не призначаємо, тому що ми чекаємо конкурсу. Тобто конкурс залишається по школах і буде обов'язково. Але ми уповноважуємо повно-, особу посадову, яка має підписати контракт.
Просто раніше це депутат.
Раніше це і робив начальник управління, а потім директор департаменту освіти.
Зрозуміло, дякую.
Це ні в якому разі не стосується, не скасовує конкурсів. Тому що е, якщо міська рада би призначала, це питання мало розглядатись на сесії, і тоді би міський голова мав підписувати контракт. Як на мене, це абсурдно. Тому що якщо людина виграла конкурс, а депутати її не хочуть, да? Депутати не голосують, школа залишається без директора. А потім, наприклад, міський голова не хоче, накладає вето на рішення депутатів. А так є переможець конкурсу, з ним підписують контракт. І все, спрощення процедури і, скажімо так, унормування, упорядкування елементарних речей.
Ну, а розірвання угоди, наприклад, так, е, це знову ж таки уповноваження лише начальника департаменту, чи якось це узгоджується з депутатським корпусом?
В контракті чітко прописуються пункти, згідно яких можна достроково припинити підписаний контракт.